За останні декілька тижнів вийшло немало нових цікавих фільмів. Тут вам і захоплюючі кримінальні комедії, і психологічні трилери, біографічні драми та ще багато чого цікавого. Тому ловіть 10 чергових достойних уваги фільмів, які вже можна подивитися в мережі в хорошій якості. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає стильна романтична комедія про кризу ідентичності та неочікуване кохання з елементами драми і сумнівною мораллю. Напружена динамічна екранізація із естетикою 80-х і духом сучасних вестернів, яка заглиблюється в теми зради, спокути та наслідків минулих вчинків, а також нетиповий сатиричний трилер, який через холодну і тривожну атмосферу розкриває жахливі наслідки маніпуляцій підлітками та багато чого іншого. Всі корисні посилання, як завжди, будуть в описі, влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Найманий вбивця. Романтична кримінальна комедія від оскарівського номінанта Річарда Лінклейтера заснована на реальній історії техаського поліцейського Геррі Джонсона з деякими художніми домислами. Головний герой у виконанні Глена Пауела – самотній викладач філософії з Нового Орлеану, який у вільний від роботи час, вдаючи крутого кілера, допомагає поліції виходити на людей, які замовляють вбивства. Одного разу він зустрічається з черговим замовником, молодою дівчиною Медісон, яка хоче позбутися свого жорстокого хлопця. Та все йде не за планом, коли Геррі закохується в Медісон і починає з нею зустрічатися, не виходячи з образу найманого вбивці. Герой неочікувано для себе порушує правила, щоб допомогти зневіреній дівчині, і виявляє, що стає одним зі своїх фальшивих персонажів та знаходиться на межі того, щоб самому не перетворитися на злочинця. Фільм чудово балансує на межі іронічної комедії і драми та має всі атрибути стильного ромкому із сумнівною мораллю, а режисеру беззаперечно вдалося створити захоплююче кіно про кризу ідентичності та кохання, яке завжди з'являється несподівано. Остання зупинка в окрузі Юма. Американський кримінальний трилер, який є режисерським дебютом кліпмейкера Френсіса Галуппі. Події розгортаються у 80-х роках у далекій глушині пустельного штату Аризона, а в центрі сюжету молодий торговець ножами, який вимушено зупиняється в невеликому містечку, щоб заправити машину. У придорожньому кафе він потрапляє в небезпечну ситуацію з захопленням заручників, яку влаштовують грабіжники, що втікають від поліції після нещодавнього пограбування банку. Бандити будуть готові на все, щоб уникнути правосуддя та захистити награбоване, тож тепер герой має знайти спосіб, як врятувати наляканих людей, позбутися злочинців і самому вибратися живим із цієї непростої ситуації. Це якісний трилер із естетикою 80-х, просякнутий духом сучасних вестернів, а сама дія фільму, хоч і відбувається в обмеженій локації та з невеликою кількістю персонажів, приємно вражає своєю напругою, інтригою та динамічним сюжетом.
Частина тебе. Шведська молодіжна драма, яка розповідає глибоку і емоційну історію про життя і смерть, описуючи досвід і відчуття сором'язливої 17-річної дівчини Агнес. Старша сестра головної героїні Джулія володіє всім, про що мріє Агнес. Вона користується шаленою популярністю в школі, збирає на собі усі зацікавлені погляди та зустрічається з найгарнішим хлопцем. Агнес із заздрістю дивиться на блискуче життя сестри та дуже хоче бути схожою на неї, але коли стається найгірша з трагічних подій, світ Агнес перевертається з ніг на голову. Після несподіваного потрясіння дівчина опиняється на порозі отримання всього, чого вона колись бажала, і тепер Агнес вимушена повністю переосмислити своє життя та розібратися у власних почуттях, занурюючись у внутрішні виклики та розуміючи, що все має свою ціну. У цій гірко-солодкій, емоційній суперечливій драмі молода дівчина намагається зібрати докупи свій зруйнований світ, шукаючи відповіді на важливі питання та досліджуючи життя тих, хто залишився в тіні минулого. Походження. Біографічна драма історичного венеціанського кінофестивалю від Ави Дюверней заснована на житті журналістки та лауреатки Пуліцерівської премії Ізабель Вілкерсон. Дія фільму починається у 2010 році і розповідає про написання журналісткою книги «Витоки наших невдоволень», в якій вона шукала зв'язок між винищенням євреїв нацистами, кастовою системою в Індії та сегрегацією в США. Вивчаючи резонансне вбивство темношкірого підлітка Тревора Мартіна, Ізабель починає формулювати ідеї майбутньої роботи, заснованої на расизмі, який продовжує залишатися звичним явищем у світі. У процесі вона стикається з особистим горем мільйонів афроамериканців і згодом вирушає у подорож, щоб досліджувати теми класової нерівності та різні способи дискримінації в суспільстві, що формувалися протягом століть. Фільм є захоплюючим історичним епосом, що втілює в собі глибину минулого і його вплив на сьогодення та пропонує філософський погляд на питання пошуку ідентичності, але варто сказати, що такі картини розраховані суто на любителів подібного жанру. Нуль калорій. Австралійський комедійний трилер із основного конкурсу Каннського кінофестивалю, дія якого відбувається в елітній приватній школі, а в центрі історії загадкова вчителька місіс Новак та п'ятеро її учнів. Нова викладачка дієтології з'явилася в школі зовсім недавно, і на прохання батьків вона починає викладати дітям усвідомлене харчування, щоб прищепити їм нові звички у виборі раціону. Деякі учні записуються на курс, щоб зменшити вплив на навколишнє середовище, а інші просто заради стипендії, та невдовзі п'ятеро послідовників місіс Новак утворюють закритий клуб, члени якого вирішують, що можуть зовсім відмовитися від їжі і тим самим змінити світ. Представники таємної спільноти тренують самоконтроль і борються з нестримним споживанням, але перш ніж у вчителів і батьків виникають якісь підозри, цей клуб стає небезпечним і для самих учасників. Це нетиповий сатиричний трилер, який створює холодну, тривожну атмосферу, використовуючи симетричні кадри з мінімалістичними деталями та розкриває жахливі наслідки маніпуляцій підлітками, їхнім фізичним та психічним здоров'ям.
Неоспіваний герой. Американський драматичний фільм, в основі якого лежить реальна історія життя родини Смолбоун із Австралії. За сюжетом, після раптового економічного спаду в країні амбітний музичний продюсер Девід втрачає свою репутацію, контракти та житло і разом із вагітною дружиною та їх шістьма дітьми переїжджає до Америки в надії на краще майбутнє. Проблеми не зупиняють сім'ю на шляху до щастя, а спонукають їх працювати далі, тому Девід із дружиною Гелен, яка є головним рушієм великої родини, починають все заново. Ця картина віддає данину поваги матері сімейства, яка у найважчий момент їхнього життя об'єднувала всю родину перед життєвими перипетіями і перетворювала щоденні труднощі на пригоди, створюючи непорушний сімейний зв'язок. Це зворушливий фільм про родинні цінності, оптимізм та жінку з незламним духом, який показує, як за допомогою віри та любові можна покращити не лише власне життя, а й життя оточуючих. Без меж. Датський кримінальний трилер, що розповідає про поліцейських Копенгагену, які виявляються втягнутими у непросте розслідування. За сюжетом досвідчений детектив Карл Мерк відправляє свою колегу Роуз на віддалений острів, щоб вона провела на пенсію його старого друга поліцейського Крістіана. Та під час прощальної вечірки він вчиняє самогубство, після чого герої з'ясовують, що причиною трагедії є давня нерозкрита справа вбивства дівчини, над якою працював Крістіан. На загадковому острові детективи поринають у похмуру атмосферу таємниць, яка повертає їх в минуле, відкриваючи давно забуті особисті трагедії і страхи, де кожен перевернутий камінь приховує більше запитань, ніж відповідей. Фільм є захоплюючим психологічним трилером, де межа між минулим і сьогоденням стирається, а кожне нове відкриття переплітається з особистими драмами персонажів, і хоча фільм не надто видовищний, інтригу він зберігає до кінця і вражає своєю розв'язкою. Чого ви бажаєте? Кримінальний трилер, події якого розгортаються в Латинській Америці, а в центрі сюжету невдаха Райан, який заборгував велику суму грошей та шукає притулок в іншій країні. Побоюючись озлоблених кредиторів, він тікає до свого старого знайомого шеф-кухаря Джека, який готує для багатіїв, і опиняється всередині розкішного екзотичного закладу, де згодом виявляє свого друга мертвим. Ситуація шокує хлопця, і він не знає, що робити, але ось в нього з'являється шанс прикинутися відомим кухарем і надалі приймати забезпечених гостей та розібратися з усіма боргами. Спочатку Райан впевнений, що зможе обдурити багатіїв, але невдовзі хитрий план обертається несподіваними проблемами, адже виявляється, що страви йому доведеться готувати дуже специфічні. Це красиво оформлений та якісно поставлений трилер із напруженим сюжетом і жорсткою розв'язкою, де за головного героя не раз виникатиме тривога, а смертельна небезпека зростатиме в максимальну кількість разів.
У пошуках Адама. Американський драматичний фільм, що розповідає про 14-річного підлітка Адама, який одного разу дізнається про те, що його батьки не ті, за кого себе видавали. Після їх жахливої смерті він знаходить серед домашніх речей загадковий список із іменами чоловіків та їх адресами, і хлопець розуміє, що найближчі люди приховували від нього якусь таємницю. Вважаючи, що один із чоловіків зі списку може бути його справжнім батьком, підліток вирушає у подорож країною, щоб розкрити таємницю свого походження. Цей момент стає для хлопця початком непередбачуваних пригод, де кожне нове ім'я зі списку відкриває перед ним двері в інший світ, сповнений таємниць, історій та людей, які готові як допомогти, так і ускладнити його шлях. Це захоплююча історія пошуку рідної людини, де кожне випробування даватиме Адаму важливі життєві уроки, робитиме його сильнішим і мудрішим та змусить хлопця інакше дивитися на світ і своє місце в ньому. Ебігейл. Американський фільм жахів від режисерів «Крику» Меттью Беттінеллі Олпіна і Тайлера Джилета, який є ремейком стрічки 1935 року «Донька Дракули». За сюжетом група зловмисників бере у заручниці 13-річну балерину Ебігейл, яка є донькою впливового кримінального авторитета, з метою отримати за неї солідний викуп. Викрадачам належить протягом доби охороняти дівчинку у віддаленому особняку, доки сума викупу надходить на рахунки, однак Ебігейл виявляється зовсім незвичайною дитиною, і все це кримінальне угруповання чекає великий сюрприз. Коли в будинку починають відбуватися страшні речі, викрадачі розуміють, що ця тендітна дівчинка набагато небезпечніша за свого батька, ось тільки вже занадто пізно, адже Ебігейл вирішила розправитися зі своїми кривдниками. Незважаючи на просту зав'язку та деяку схожість із минулим фільмом цього дуету режисерів «Гра в хованки», стрічка постійно підносить приємні сюрпризи, а при досить невеликому бюджеті авторам все ж вдалося створити чудовий і атмосферний жанровий екшен. На сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалася добірка, тисніть вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, пишіть будь-який коментар та доповнюйте мене, якщо пропустив щось дійсно варте уваги. Також не забувайте доєднуватись до телеграм-спільноти, де я постійно публікую актуальну інформацію на кінотематику. Як завжди, всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!